Що таке закриті чи відкриті бренди? Деякі товари, деякі категорії, особливо товарів, чим більше всяких сертифікатів, як правило, на ці товари треба, тим більше товарів в цій категорії будуть закриті. Як правило, ще чим більш відомий бренд, тим більше шансів, що його Amazon закриє. Чому так? Ну, тому що Amazon не хоче мати, напевне, дуже багато всяких судимостей, получати багато скарг від брендів. Він ось вирішує саме так працювати. От. І як ми знаємо, що в Європі і в цивілізованому світі закон про інтелектуальну власність, він діє і працює. І якщо вам бренд вирішив не дозволяти продавати його продукцію, це цілком нормальне явище, тому що він є власник свого бренду і він вирішує, ви можете продавати чи ні. І ця тема взагалі, особливо на початку, виникає у початківців, тому що багато хто не може зрозуміти, ну я ж, в принципі, купив у якогось там дистриб'ютора, який вже багато років працює на цьому ринку. І я ж за це гроші заплатив, та у мене є VAT-номер, я зареєстрований як підприємець, як продавець. І якщо я купив цей товар, я заплатив гроші, значить я маю право це продавати, так? Але насправді ні. Тобто, якщо вам бренд <laughs> не дозволяє це продавати, він може вам сказати: ні, <laughs> ти не будеш продавати. Так? Ну, тому що, як це просто пояснити, так? Ну, тут в Італії от є, деколи буває, попадається, що ти проходиш там магазин чи якусь частину міста, і там якийсь хлопець, дуже часто він чорний, та? Ну, частіше тут так. І він продає якісь там, не знаю, сумки, щось там, не знати. Та? І це нормально, що бренд якийсь там, не знаю, Versace скаже: чувак, я тобі не дозволяю так продавати мій продукт. Ось. Ти спочатку створи якийсь магазин престижний, який буде гарно виглядати, який ну, який буде подобатися клієнтам, і клієнти будуть знати, що вони в цей магазин зайдуть і вони куплять якісну продукцію. Покажи мені цей магазин, і тоді я вирішу, чи дозволяти тобі продавати мою продукцію, чи ні. Тобто він має право. Точно так само, як і в цьому випадку, так само і на Амазоні. Так? Якомусь бренду, можливо, байдуже, де продають його продукцію. Йому важливо просто продавати і все. Щоб чим більша кількість продасться, тим краще. А якийсь бренд слідкує за репутацією. І тому, якщо він бачить якогось там Колю чи Васю на Амазоні, який невідомо хто, от він просто от з'явився зараз, почав продавати, да, і він взяв твій продукт. Да, і він має повністю законне право сказати: Миколо, вибач мені, ти дуже порядна і хороша людина, я знаю, але я тобі не дозволяю продавати мою продукцію. І це цілком нормально. Ось цю тему я просто хотів роз'яснити, тому що на початку багато хто цього не розуміє. Так, бренд має право заборонити. Amazon як велика платформа, особливо платформи такого масштабу, дуже часто навіть державні органи зобов'язують робити більше речей, більше контролів, ніж маленькі сайтики, магазинчики. Так? І він не хоче постійно оце судитися з усіма, розбиратися, хто винен, хто не винен. І тому я підозрюю і думаю, що так і є, тому він вирішив просто деякі бренди, так, щоб потім не розбиратися. Він дуже, як правило, ти бачиш, що це вибираються категорії, які з товарами, які вимагають більше контролів всяких, так. Він тут частіше закриває багато брендів. І відомі, якщо це дуже відомі якісь бренди, він дуже часто і ці. Ну і потім, я думаю, що кожен бренд може звернутися до Амазона і сказати, що цей товар я хочу, щоб продавав тільки цей, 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 або тільки я, та? І іншим просто закрити доступ. Ось так. Так от, де ми це бачимо? Тобто, якщо ми просто введемо, додамо якийсь продукт, так, ось, де це мені взяти код? А ось візьмемо, наприклад, якийсь звичайний код, так, і попробуємо додати продукт.
Ось. Нам Amazon уже ось на цей продукт каже «Richiedi autorizzazione della vendita», да? Ну, тобто, даруйте, що не переключив на англійську, ну, це зараз не суть. Ви таке побачите, коли ви додаєте товар, ви будете часто таке бачити. Да? Хто вже не побачив. Ось, якщо я буду далі йти, так, а давайте, може, переключимо все-таки на англійську, щоб, от, request approval. Так. Я натискаю. Ось, і коли ми на цій сторінці, ми бачимо, які вимоги до нас щодо того, що ми повинні зробити, щоб відкрити цей бренд. Бувають випадки, коли просто бренд закритий і все, і ти нічого не можеш зробити. Чув, що є тут, наприклад, в даному випадку 100 одиниць треба товару цього, інвойси надати Амазону на 100 одиниць товару. Тобто це не обов'язково інвойс має мати 100 штук, та? А може бути декілька інвойсів, щоб просто загальна кількість була 100 штук. Ну, півроку, не більше півроку цим інвойсам повинно бути, тут також є це правило. І інвойс повинен бути правильно записаний, тому що далеко не кожен інвойс приймає Amazon, на жаль. Треба дуже багато доказувати. Ну, це те, що я читаю просто читаю, чую від людей, які відкривають бренди. Так? І, ну і ось так. Тут ви будете самі вирішувати, чи відкривати вам, чи не пробувати. Я взагалі рекомендую на самому початку все-таки продавати відкриті бренди. Так? А вже потім дивитися, так? Тому що там є певні ризики, бо ви починаєте продавати бренди, які все-таки відомі, більш відомі, і на які Amazon звертає більше уваги. Як він це вибирає, кого, який бренд буде закритий, який буде відкритий, це вже я вам не скажу, не знаю, чи взагалі чи хтось скаже. Ось. Якщо хтось має інформацію, поділіться, будь ласка, в коментарях, скажіть. І коли ви все-таки захочете відкривати, то я би радив звернутися пару разів до, ну, спеціаліста, який розбирається в цьому, який має бути інвойс, як він саме має бути відісланий Амазону, що бажано писати, пояснювати, можливо, якісь скріншоти треба вам. Ну, тут краще звернутися до того, хто розбирається. Ось. А от щодо відкритих, єдине, що я, ну, хто починає на Амазоні, я би радив все-таки з відкритих брендів. І то пам'ятаємо, що якщо бренд відкритий і там І ви можете спокійно додати цей товар. Далеко, ну, далеко не завжди це неправильно. Бувають випадки, коли це не означає, що цей бренд можна продавати. Це не означає, що якщо я виставлю цей товар на продаж, то мені не прилетить скарга від бренду. Так? І тут також треба дуже бути обережним. Кожен бренд новий треба перевіряти на те, чи безпечний він, чи небезпечний. Я обов'язково в кінці відео ще раз додам посилання на це відео, де я пояснював це, як це робити. Ось. І, ну, це дуже важливе питання, <clears throat> тому що як би нам хотілося, що це якби це не той випадок, коли ви відкриваєте фізичний магазин і продаєте будь-що, да, купили то, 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 то. Тобто бренд, в принципі, і в тому магазині фізичному може вам заборонити продавати. Просто йому набагато це буде складніше повністю по всіх зонах, територіях дивитися, їздити, контролювати. А на Амазоні він легко заходить і дивиться, і бачить. А, цей чувак не наш, його з поля. Так. І, ну і ось так. А за це буде певне покарання від Амазону. Це можна, звичайно, вирішити в більшості випадків, а деколи це дуже відбувається дуже болісно. Так. І тут акуратніше, особливо на початках. <clears throat> Ось так. От, ще як можна дивитися, це якщо ви користуєтеся Seller Assistant App, да, тому якщо я дам зараз назад, да, на цей товар. А, пардон. Так, якщо я просто зараз на нього зайду, на цей товар, то Seller Assistant App ось тут показує замочок. Ну, тобто він синхронізується з вашим аккаунтом і бачить, вам можна чи не можна. Так, набагато швидше можна подивитися. Так. Ось. Ну, в принципі, здається, я так більш-менш розповів. Акуратно будьте з тим, дозволено чи не дозволено продавати, тому що можна дуже одержати скарги від брендів, а якщо їх буде дуже багато, вам можуть просто заблокувати аккаунт, і ви більше не зможете продавати на Амазоні. От. І все. Все. Па-па всім.